Це друга виставка творів Марії Примаченко, яку я як куратор робив під час війни. Перша виставка відбулася рік тому в Національному музеї у Львові імені Шептицького. І ця виставка відрізняється від львівської виставки. Вона відрізняється тим, що тут практично інші твори на цій виставці. І крім того, вона трошки тематично відрізняється. Справа в тому, що на цій виставці в Києві є твори таким суцільним блоком, пов'язані з Чорнобилем і з війною. І на київській виставці з Чорнобилем пов'язані і з війною десь твори по 7-9, ну так, кожен блок. І тому тут такий чіткий водорозділ виходить між двома залами на київській виставці. Один зал трошки більш декоративний, більше квітів, більше тварин дивовижних примаченківських, а другий зал, він трошки менше за площею, але по силі сприйняття, я думаю, що він дорівнює першому залу. Тут твори саме пов'язані з війною, пам'яттю про війну, з темою антивоєнною, бо в житті Марії зрозуміло, що це була болюча тема, і коханий чоловік загинув і навіть не побачив сина Федора, який народився, коли він вже пішов воювати. І чорнобильська тема, яка теж була для Марії такою досить актуальною, тим більше, що багато творів вона присвятила Валерію Ходемчуку. Я спочатку цього не знав. Я думав, що вона про нього згадує так часто, як про земляка з Іванківського району. А виявилося, я нещодавно почув Івана і Настю, які розказали, що це їх родич був. І Марія досить добре знала Ходемчука і так багато про нього згадувала в своїх творах. Я взагалі не пам'ятаю творів Примаченко, які пов'язані безпосередньо з передачею якихось військових дій, як такових, там якісь там постріли, танки, але з пам'яттю про війну багато творів в неї пов'язані. В неї в цьому залі ми можемо побачити якісь такі військові могили. І це вона таку формулу придумала, як такий курганчик. І цей курганчик досить часто зустрічається в творах Марії Примаченко. Окрім цього, це такі мотиви, пов'язані з воїном, який загинув, з воїном, який охороняє Україну, який скачеть на лошадці, з якимись такими темами, коли вона щось дарує воїнам. Вона досить часто дарує то квіти, то українську паляницю, як на цій виставці. І ще в неї така досить популярна тема, коли там папуги сидять на квітах, і воно звучить так: папуги гудуть, гудуть, хлопці в армію йдуть, і далі йдуть побажання, як треба захищати батьківщину. Коли вибудувалась перша зала, тематична така, тут, окрім війни, Чорнобиля, ще є певні такі жанрові сцени, які пов'язані з побутом українців, з якимось там городніми роботами, свадьбами українськими. Друга зала вибудувалась сама собою, бо той блок, який пов'язаний з тваринами, і блок, який пов'язаний з квітами, він наповнив цю залу, і зрозуміло, що візуально вона виглядає так. Але що стосується наповнення змістовного, то це не зовсім така однорідна штука, бо звірів вона малювала як певну алегорію на життя людей. І це не просто якісь там дивовижні фантастичні звіри, а це люди з їх достоїнствами, з їх вадами, бо там звіри в неї пашуть буряки, вирощують якісь урожаї, такі дуже високі, а з іншого боку це якісь ледащі тварини, це тварини, які досить самозакохані, є агресивні, є такі, що не недолюблюють одне одного. І це все певним чином перевтілення тих людей, яких бачила Марія кожен день, в звірів. І тому там теми досить різні в тому залі. Це і побут і життя людей, і це певні теми, коли вона дарує там квіти воїнам, космонавтам, всякі такі. Ну і там в тому залі також є війна, але вона трошки алегорична, коли там прилетів Змій Горинич до Котигорошка битися, і Котигорошка приймає цей визов, так що це досить різноманітні теми, які в цих творах відображені. Споглядаючи на те, що відбувається, можна сказати, що глядач, який ходить на цю виставку, він здебільшого десь років до 35. Тобто, я думаю, що може 60-70% людей, які приходять, це молоді, молоді люди. Але тут приходять люди зовсім різного віку, приходять і люди в 90 років, а приходять люди, <laughs> які на руках знаходяться.